Доброго дня! Мене звати Олександр Коваленко, я менеджер із розвитку продуктів компанії Д С В. Сьогодні ми знаходимося на полях компанії А Т Миронівське в умовах Київської області. Як відомо, компанія Д С В є визнаним лідером в сегменті озимого ріпаку. У дві тисячі двадцять першому році ми вийшли на ринок кукурудзи, і на сьогоднішній день наші гібриди знаходяться в найбільш популярній групі стиглості ФАО триста тридцять триста п'ятдесят. А, Всі гібриди об'єднує якість та висока врожайність. Далі розглянемо кожен гібрид більш детально. Пропульс ФАО триста тридцять. Ми розпочали випробування даного гібриду в-, у дві тисячі двадцятому році, який був надзвичайно складним по погоднім умовам. Дефіцит вологи, високі температури не завадили даному гібриду показати надзвичайно високі та стабільні результати в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Основними характеристиками даного гібриду є придатність до різних обробітків ґрунту та попередників. Напіверектоїдне розміщення листя забезпечує активний процес фотосинтезу і, відповідно, відток пластичних речовин, що безпосередньо впливає на високі показники урожайності. А відкритий верх обгортки на період дозрівання забезпечує активну вологовіддачу. Середньостатистичний початок гібрида Пропульс має шістнадцять-вісімнадцять рядів зерен, до сорока зерен у ряді, що є одним із найкращих показників на ринку. Вологість даного гібрида станом на сьогодні становить чотирнадцять відсотків. Бадіан ФАО триста сорок. Найбільш економічно ефективний гібрид на ринку, де збережений баланс високої врожайності та швидкої вологовіддачі. Основні характеристики гібриду: стабільні та високі показники врожайності в різних ґрунтово-кліматичних умовах. За результатами врожайності дві тисячі двадцять четвертого року Бадіан знову зберігає лідируючі позиції по врожайності. Гібрид характеризується швидкою вологовіддачею, не дивлячись на ФАО триста сорок, рівень збиральної вологості зерна дорівнює гібридам, які мають ФАО триста. Середній початок гібриду Бадіан має шістнадцять-вісімнадцять рядів зерен, до сорока зерен в одному ряді, і вологість зерна станом на сьогодні становить чотирнадцять і два десятих відсотки. Пятов ФАО триста п'ятдесят. Перший із гібридів лінійки кукурудзи компанії Д С В. Пятов – це успішний гібрид, для якого рівень врожайності двісті центнерів в товарних посівах не межа. Основними характеристиками гібриду є високі та стабільні результати врожайності в умовах різних обробітків ґрунту. Пятов показує надзвичайні результати в умовах як ноутілу, як стріптілу, так і традиційної оранки. Завдяки своїм характеристикам та стійкостям гібрид придатний для вирощування в умовах монокультури. Потужна коренева система забезпечує активний початковий ріст та розвиток, що безпосередньо впливає на швидкість закриття міждурядь і ефективне використання осінньо-зимових запасів вологи. А міцне стебло забезпечує високу стійкість до вилягання та високу польову толерантність до основних хвороб.
Потужний асиміляційний апарат забезпечує високу активність фотосинтезу, що безпосередньо впливає на високий рівень майбутньої врожайності. Середньостатистичний початок гібрида Пятов має в своєму складі вісімнадцять рядів зерен, інколи ця кількість може досягати двадцяти двох, тридцять вісім зерен у ряді, і рівень вологості станом на сьогодні становить п'ятнадцять і чотири десятих відсотки. Отже, якщо сіяти кукурудзу, то сіяти якісно. Д С В – інновації для вашого успіху.